Часто після баріатричних операцій також можуть виникати певні скарги, які адресуються до лікаря-проктолога. Часто це зв'язано з зміною харчування, зміною режиму, це також може якось негативно впливати. Анастасія, скажи, чи був в тебе досвід роботи з такими пацієнтами після баріатричних операцій? І що б ти могла порадити, якщо ми так розділимо там по якихось симптомах, синдромах?
У мене, до речі, був і неодноразовий досвід. Треба не забувати, що після баріатричної хірургії у них змінюється харчування. Людей, людина їсть менше, і в них дуже часто на них нападають закрепи.
Абсолютно.
І тоді, коли у нас є такі пацієнти, то ми просто рекомендуємо їм якісь легенькі послаблення, місцеве зволоження, переглядаємо їх харчування, щоб вони все-таки доїдали потрібну кількість клітковини і допивали воду.
Сховани, так.
Ягоди, овочі, фрукти, смузі ягідне і з овочами там обов'язково це дуже просто робиться.
Угу.
І все.
І я також хочу доповнити, що якщо у вас виникають такі скарги, краще зразу звертайтеся до лікаря. Ну, наприклад, якщо ви мої пацієнти, то звертайтеся до мене, ми вам все підкоригуємо. Не треба страждати вдома і чекати, поки потрібно буде звертатися до суміжних спеціалістів.